Ну і останньою, напевно, класною фішкою цього офіса є подвір'я з таким чудовим ландшафтним дизайном.
Отже, сьогодні ми провели огляд сучасного і стильного офісу, в якому є зона Open Space, три окремі кабінети, переговорна кімната. Він повністю мебльований та укомплектований необхідною всією технікою.
А саме, на кухні є і посудомийна машина, холодильник, морозильна, кавомашина і так далі. Є комп'ютери вже для ваших співробітників на гарному новому залізі. Є кімната для підкастів для інтерв'ю, окремий кабінет директора навіть зі своїм санузлом. Повний фарш. Аякс, система розумний офіс, спліт-система, камери відеоспостереження. Звісно, сучасний робочий простір має надихати як керівний склад, так і всіх, хто працює з вами в компанії. Тому я б в такому офісі працював, там, де дійсно працювати комфортно і з задоволенням.